Ну, тут, звісно, також нагода буде і у будівельника. У разі перемоги пан... Добивання і забирає м'яч. І що тут? Так, на центр вказує арбітр, але не забуваємо, є на... нагода брати відеопідтримку, відеоповтори у команд по одній. Буде отримувати Кривінська наш штрафний удар. Білоус пробиває небезпечний удар, але Бондаренко перехоплює м'яч. Набирає швидкість, але тут занадто зад. Мельник. І залітає, буде добивання, так, Каграманян добиває. А все розпочалося з того, що вперед вийшов у нас Мельник. Передача, Гора не влучає по м'ячу. Ось це було дуже. Піманов хитнув суперника, пробиває, добивання буде, ні, може бути контратака. Євдокімов, Євдокімов, вихід віч-навіч, забере, так, забере. М'яч Купа. Передача Дукова проходить. Хомічев забивати потрібно. Є момент, є удар. Така триває. Няра встигне, не встигає пробити. Тут моменти! Біля стійки м'яч пролітає. Зелений, ну прямо на Дзюбу віддав. І як Дзюба не забиває. Моменти! Купа забирає м'яч. Ну те, що неможливо. Можливо, але розраховувати на успіх там, ну не знаю. Навряд чи можна. Піманов, штрафний удар! І це шанс. Не встиг Піманов вчора. Дуже важкий поєдинок провів будівельник. Направо на Піманова потрібно було віддавати, а тепер потрібно в захист Хомічев, Хоміча! І залітає м'яч в ворота Артем Петренко! Замість того Бряру, щоб забити і вийти вперед, вони дарують контратаку. Супернику і на всі сто відсотків користуються цією нагодою.
Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Петренко. Бити потрібно, немає часу вже нічого вигадувати. У воротах сподіватися на рикошет, що не робить і все. Прикро, прикро за BRIAR. Дуже вони намагалися здобути в першому поєдинку ці бали. Ну і в них був шанс. Насправді був шанс, ця атака і зелений, ну, там на Піманова потрібно було віддавати. Абсолютно вільний справа був Антон. два один, а тут дуже-дуже багато сил витратив Будівельник. Цей поєдинок, але у них і також після двох турів стає шість балів. На цьому офіційно другий тур мова чемпіонату серед команд вищої ліги завершено. Третій тур вже наступного тижня. Ну, а в нас залишився ще один поєдинок. У першій лізі художники у нас зіграють проти Спіки. Хвилин за п'ятнадцять матч розпочнеться.